Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати! Як думаєте, якщо на деревах листя пожовтіло, якщо в краї далекі птахи відлетіли, якщо небо похмуре, якщо дощ ллється, як така пора року зветься? Восени вся природа змінюється, дні стають коротшими, сонце гріє мало, часто йдуть холодні дощі. Подивіться, який різнокольоровий килим накрив землю. Що це за килим? Це осіннє опале листя. Бачите, то один листочок полетів, то другий. Повіяв вітер, і багато листя полетіло на землю. А як називається це явище? Листопад. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. І саме з останнім осіннім місяцем осені, листопадом, починається пізня осінь. Саме листопад є провісником настання зимових морозів. Зазвичай цей час ніхто не любить, бо дерева вже стоять без листя, опале листя вже не шелестить під ногами, як раніше. На небі пропливають темні хмари, часто йдуть дрібні та тривалі дощі. Листопад – це найпохмуріший місяць року, тому що ночі стали довшими, а дні коротшими. Природа втратила ту красу, яку подарувала їй золота осінь. Іноді буває, що вигляне сонечко, воно ще намагається зігріти своїми промінцями землю, але марно. Перелітні птахи уже відлетіли у вирій, а осілі зайняті пошуком їжі чи сидять з райками на гілках і гріються. Ночі в листопаді бувають морозними, вже чітко відчувається подих зими. Жива природа налаштовується на зимовий спочинок. Кора дерев вже поступово твердіє, забезпечуючи захист від крижаного вітру, льоду і снігу. Де-не-де можна зустріти зимового гостя снігура.
Комахи вже поховались у свої схованки. Лісові звірі вже повністю готові до зими, вдягнені в зимові шубки. Їжачок заривається в опале листя і впадає в зимову сплячку. За ним і ведмедик поспішає у свій барліг, щоб добре виспатися до весни. Люди теж готуються до зими, вже дістали теплі чоботи, пуховики, хутряні шапки. Адже зима нікого не застане зненацька. Діти, а давайте згадаємо прикмети осені. Відповідати треба так чи ні. Восени гриби ростуть? Хмари сонце закривають? Холодний вітер прилітає? Тумани восени пливуть? А птахи гніздечка в'ють? А комахи прилітають? Урожай усі збирають? Часто льють дощі? Сонце світить ще спекотно? Ми дістаємо чобітки? Пташині зграї відлітають? Молодці діти, добре знаєте ознаки осені. На цьому наше заняття закінчується. До нових цікавих зустрічей!